Привіт! Поступило замовлення на розовий віночок в розових відтінках і блакитних. Сказала мама, менше блакитного, більше розовенького до вишиваночки. Дівчинці вісім років. Основа у мене фетр. Відміряла я такі полоски, їхня довжина три сантиметри. І мені потрібно, щоб обруч був навколо дві таких. Відрізаю я одну. Розміри я заміряла, фломастером робила. Основа це в мене буде металевий обруч. Ширина його нуль цілих шість десятих сантиметра. Це моя основа, на що буде кріпитися. У роботі я буду використовувати штучні квіти готові, листочки, калина і тичинки. Для таких букетиків мені потрібно дві гілочки калини. Це є ніжно-розового кольору, звичайна, не цукрова. Ось дві гілочки, це є чотири ягідки. Одну тичинку, я їх просто складала докупи. Саму тичинку трішки вище, бо вона йде пишніша. І переплітала ось так, такі бутончики робила. Ось. І так, шукаю я центр, склала я на двоє. Що тут в мене? Склала я вдвоє. Ось. Загнула. Посерединці нанесла гарячий клей. До гарячого клею на сам обруч також знайшла серединку в нього і приклеїла посередині. Дивіться, щоб воно було по центрі. І так, з одного боку, і те ж саме робимо з другого боку.
Клей-пістолет добре розігрітий. Далі ця частинка. І так, щоб вона була закладена зверху на шов, тобто більше за розміром. Добре обробляйте край, щоб він був зафіксований. У мене віночок буде без стрічок. Якщо у вас будуть стрічки у замовленні, ви надумаєтеся його робити. Стрічки потрібно спочатку сюди приклеїти, а тоді уже по них зверху будете ліпити квіти. І наносимо клей. От, бачите, щоб усе, всі краї, не було ніяких відстані між першим і другим рядом. Клей, що є, просто забираєте. Ось, основа готова.
Тепер беру я цей додаток, приклала собі, його хватає і буде гарненько. В своїх квіточках, ось бачите, в мене більш-менш викладене це так, як я б хотіла, щоб воно виглядало. У мене ось таких є три квіточки. Подивіться спочатку, як воно буде виглядати, якщо його викласти звичайним способом, без додавання ще чогось, просто самі квіти, як воно буде виглядати. Саму першу чіпляємо, приклеюємо центральну квітку. Клей потрібно наносити збоку, не по центрі її приліпити, а так ніби вона трішечки під кутом. Тут потрібно вже клей-пістолет не дуже сильно розігрітий, але в міру. Тобто, бачите, заходжу я основою сюди до обруча, дістає він рівненько. Ось так, щоб було видно. І сама квіточка, вона дотуляється до цього фетру, який є, до основи. Клей старайтеся, щоб він не виходив за межі. Квіточки у мене невеликого розміру.
Трішки, щоб з основи виглядувала. Бачите, ось так під кутом. Тут будуть тичинки, калина, листочки, нічого видно не буде. Так, одне до одного. Ось так вийшло. Ззаду це все я оброблю листочками повністю. Все буде закрите. Щоб оцих дирочок не було, з вами поробила ось такі калиночки, додатки. І додамо десь по одному, тому я їх робила небагато. Це залишилося з попереднього віночка. Десь по два. Такими більшенькими. Ось я вже трішки почала його обробляти. Ззаду просто листочками, щоб усе тут задекорувати. І час від часу тичинки калину я приклеюю. Щоб такі гілочки були, їх завертаю. Ось наношу клей. Клей-пістолет сам я час від часу виключаю.
І продовжую далі клеїти листочки. Ось. Всі пустоти, де є, щоб не було видно нічого. Ось такий віночок у мене получився. Всі заклеїла я калиною, тут тичинки. Спочатку три листочки і ззаду все обробила листочками, щоб не було ніде нічого зайвого. Як вам результат? І чи робили ви щось схоже? Дякую за коментарі, за перегляди. Гарного настрою!